Рідний братик. Альоші, братику мому Альоші два рочки. Просто ми йдемо в гості, та я маму прошу: "Мам, народи мені братика". Я була дуже рада.
З Дімою приїжджаємо до бабусі. Я старший. Йому вісім з половиною, а йому вісім без половиною. Є з ким гратися, бігати, веселитися, кататися на великах.
Мого братика звати Саша. Він навчається у Чернігові. Ми разом з ним гуляємо.
Два братика і все. І одна сестричка. Рідні. В школу разом, разом ходимо. За одною партою сидимо.
У мене є братик менший. Мого братика звати Ярослав. Я казала мамі, що хочу братика. Я коли приходжу додому, у нас є зафарбованки. Ми беремо олівці і закрашуємо разом.
У мене є сестричка Калюта, я люблю з нею гратись завжди. У мене є два братика. Один трохи менший, другий вищий. Ти можеш з ними гратися, гуляти.